Сьогодні ми стаємо свідками важливої події у житті парафіяльної спільноти – відкриття катехитичного центру. Це не просто нове приміщення, а простір, у якому зростатиме віра, формуватиметься християнський світогляд і торкатимуть сердець найважливіші істини з життя.
Що стало натхненням для створення цього центру? Яку місію він покликаний здійснювати та як відбуватиметься катехизація у сучасних умовах? Про це сьогодні говоримо з тими, хто стояв біля витоків і веде парафію дорогою віри, отцями нашої громади
Отцем Ігорем Гаврилівим.
та отцем Василем Бойком. Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Чесний отче, скажіть, будь ласка, як виникла ідея створення цього центру?
Дякую за запитання. Дуже цікаве питання, на нього можна довго говорити. Постараюсь бути, намагатимусь бути лаконічним. Отже, після того, коли мене направили на служіння в парафію села Студінки, я, як і на попередніх парохіях, поставив собі завданням забезпечити належне катехізаційне служіння на парохії. Адже на цьому наполягає не тільки єпископ, але це, вважаємо, є пріоритетним завданням священника катехізаційна діяльність. Ну і навіть слова владики, його така теза, що священник, який не катехізує, він не працює, не служить, вона зобов'язує до таких дій. Ну і хоч отець Василь вже провадив служіння катехізаційне на парафії досить немалий термін, я подумав, що можна буде його якось вдосконалити. І тому думав, яким чином ми можемо це зробити, а особливо, щоб катехізація проходила саме в храмі чи на території храму. І тут я побачив дуже гарну можливість, адже така чудова дзвіниця, коли оглянув, яка вона є всередині, ну, думка зразу спала. Це може бути тут. Але як я це маю зробити, як я це можу почати, Господь сам складав пазли. Воно починалося, ну і дуже бачимо, що багато праці було вкладено і ще треба буде вкласти, але сподіваємося, що Господь і надалі буде складати так пазлики, що я тільки буду його виконавцем.
Дякую.
Тепер до вас питання, всечесний отче Василь. Ми знаємо, що питання катехізації дітей та парафії відведено вам. Отже, скажіть, будь ласка, яку мету ви ставите перед собою у цьому навчанні?
Дякую за запитання. Справді, катехизація є дуже важливою і водночас благословенною справою.
Моя мета і взагалі ведення катехізації найперше полягає в тому, щоб не просто передати дітям якийсь сухий матеріал чи якісь знання, але привести їх до зустрічі з Ісусом, щоб вони направду змогли зробити цей стосунок з Богом, так, цей зв'язок, десь його знайти і розвивати. Хотів би, щоб ця катехизація для дітей, так, вона була не просто якоюсь сухою, як у школі чи в якомусь університеті, але направду давала їм можливість гарно провести час, дізнатися щось нове про Бога і також здружитися, десь відчути себе справді потрібним. Тому бачу таку мету, щоб вони направду полюбили церкву, щоб Ісус став для них другом. Дякую за запитання.
Дякую вам.
Я думаю, людям буде дуже цікаво, з якими викликами ви стикалися у процесі підготовки.
Дякую. Звичайно, виклики є у всьому, особливо на початку. Тут так само ми мали певні виклики, яких потрібно було подолати. Ось перше, це було бажання знайти однодумців і створити команду, яка би змогла підтримати, перейнятися цією ідеєю, підтримати цю ідею. Ось. Ну і Богу дякувати, таку команду ми знайшли. Люди жертвувалися своїм часом, вони пожертвувалися своєю працею, фізичною працею і матеріальними коштами для того, щоб ми отримали те, що маємо. І ще, ще один з викликів, який для мене був, ну, на початку дивним, а опісля я розумію, що в кожної людини є своя думка і бачення розвитку, і майбутнього. Це нерозуміння, що відкриття цього катехитичного центру є потрібним, незважаючи на те, що живемо, можливо, в такому досить непростому часі, де є багато викликів. І сьогодні все ж таки маємо зрозуміти, що катехізація – це є наше майбутнє. І незалежно від того, чи нам є сьогодні просто, чи важко, цим треба займатися, бо це є наше майбутнє. Діти є наше майбутнє. І духовний ріст, він потрібен як для дітей, так і для дорослих. Тому це мене не знеохотило, нерозуміння, а навпаки, мотивувало для ще більшої праці. Ну і, мабуть, виклик ще був та й переживання, чи вистачить матеріальних коштів, тому що кожна праця і потребує ремонтні роботи, всі дуже добре знають, що вони потребують певних матеріальних затрат, крім праці. Але, Богу дякувати, команда, яку ми зібрали, допомогла з цим справитися.
Дякуємо.
Побажати батькам та дітям, які розпочинають це духовне навчання.
Дякую за запитання. Е, найперше всім бажаю миру, а батькам особливо хочу побажати, щоб вони стали для своїх дітей прикладом. Тут вони дізнаються, як потрібно робити, так, як потрібно жити. І завжди вони будуть дивитися на своїх батьків. Це є першими, хто для них стає найближчими і прикладом. Тому бажаю, щоб вони їх підтримували в цьому, щоб разом ходили до храму, щоб разом приймали святе причастя, разом молилися. І тоді, справді, ця праця, яка буде тут здійснюватись, буде для них ефективною, як для дітей, так і для батьків. Тому завжди мусимо співпрацювати, завжди мусимо знаходити одинакову мету, одинакову дорогу. Тому бажаю і дітям, і батькам, щоб для них ця, цей новий початок духовності став щасливим, веселим і цікавим. Дякую.
Дякую вам.
Що ж, дякуємо вам за спільну розмову.
До нових зустрічей!
Дякуємо і вам теж. Най Бог всіх благословить.
Єдності та добра. Саме таким сьогодні стало подвір'я цієї церкви. Тут зібралася громада, аби разом відзначити особливу подію, що об'єднує душі, надихає серця та дарує надію.
Це не просто святкування, це живе свідчення того, як віра оживає у спільноті. Сьогодні тут лунає дитячий сміх, благословення священників, пісні і молитви, а найголовніше – діє любов.
Тож ходімо з нами.
Глянемо, що там діється.
Відкриття такого центру як крок до єднання громади у спільних цінностях.
Відкриття центру катехитичного – це однозначно є дуже важливим кроком для громади, тому що громада буде мати своє місце, де будуть проводитися зустрічі. А особливо це важливо тим, що таким питанням займаєтеся саме ви, молодь. І на подвір'ї дуже багато молоді, дітей, які зацікавлені в цьому. І це буде таким місцем згуртування насамперед, я переконана, дітей і молоді, які будуть пізнавати, вивчати нашого Бога активно і в активних діях, в цікавих формах. І це однозначно дуже позитивно для громади.
Дякую.
Вважаєте ви, що подібні ініціативи сприяють зміненню духовності у вашому суспільстві?
Звісно, потрібні ініціативи. Вони не тільки змінюють духовність нашого суспільства, а скріплюють його. І ми стаємо міцніші і дякуємо Богу за такі можливості.
Дякуємо вам за
Якщо Бог буде на першому місці, то все інше буде в нього.
Якого проекту? Вашого проекту безпосередньо катехізисної школи, так? О Боже, що ви, діти, нарешті будете не в телефонах сидіти, а будете вчити хоч щось.
Ви сьогодні не просто організували таке свято, ви подарили дуже багато позитивних емоцій усім навколо. І хочем, я хочу побажати терпіння, наснаги і найголовніше мирного неба над головою. Дякую.